Фестиваль «Лель» відбувається у Кривій Руді. Адже Крива Руда – це центр культури і мистецтва, садово-паркового мистецтва, пісенного мистецтва. Це центр, де збираються люди навесні звідусіль, з різних районів Полтавщини і інших областей, аби прозвітуватися про мистецтво, яке вони несуть до людей. Хочеться відзначити, що цього року дендропарк Криворудський святкує свою п'ятдесят п'яту річницю. І ось останні роки цей парк має період оновлення і збагачення, тому не дарма він ось-ось скоро отримає статус дендропарку загальнодержавного значення. Криворудський дендропарк знають в Україні, шанують людей, які його розбудовують, і, звісно, обмінюються тим досвідом, який накопичений в інших дендропарках. Цей символічний фестиваль «Лель», Крива Руда вся така барвиста, весняна, квітуюча, як і люди. Вони всі у святковому настрої і несуть своє слово і пісню до своїх земляків.
Проведення свята дуже всім сподобалося і вирішили зробити його традиційним.
І мені дуже приємно, що він дав життя путів дуже багатьом таким талантам. Все в цьому житті, що саме цінне, нам дається безкоштовно. Це життя, батьки, рідні, сім'я і талант.
Ви вже переможці в тому, що ви частину, через пісню, частиночку своєї душі ви віддаєте нам, сидячим в залі, і зразу скликаючи всі негаразди, які є в цьому житті.
Наскільки переповнює душу те, що початок був започаткований тільки в парку. Він візитка нашого села.
Сергій Маркович був простим селянським чоловіком, але він створив таке диво, яке не можуть створити науковці. Тому ви знаєте, що він народився двадцять другого квітня, а двадцять другого квітня – це День землі, це День Леля. І, мабуть, тому у нього було таке велике натхнення. Коли до нас приїжджають науковці, вони дивуються тому, що, я думаю, що ви сьогодні знімете її красуню магнолію. Це магнолія кобус, яка вперше магнолія посаджена на Полтавщині. Є у нас ялинки щеплені, теж самі, сам навіть <clears throat> Самородов Віктор Миколайович говорить про те, що це справжнє диво. При таких технологіях простих це неможливо зробити. Ну і, мабуть, наші люди дуже шанують наш парк. Якщо ви пройдетесь, то ви побачите, що в нас немає сміття, ну, звичайно, не без того. І ми садимо не тільки у парку і в школі, ми садимо, озеленюємо все. Ви бачите, яка у нас прекрасна площа перед будинком культури, і біля агрофірми у нас виростають нові-нові композиції. В цьому році, наприклад, наша сільська рада і наша агрофірма виділила кошти у розмірі, у розмірі більше десяти тисяч. Ми закупили троянди, закупили кущі, висадили все це, щоб люди милувалися. Тому хочеться, звичайно, щоб до нас люди приїздили, щоб вони бачили цю красу. Дуже жаль, що багато хто вважає, що краще картошку посадити сьогодні, ніж прийти і помилуватися оцими колективами. Я, наприклад, тільки що бачила виставку <clears throat> народної творчості. Важко вибрати кращих, тому що це талант, талановиті люди приїздять до нас з усієї. Я думаю, що вже наш шостий фестиваль, дасть Бог, будемо і продовжувати, так що
В першу чергу я хочу від вашого імені, від всіх тут присутніх поздоровити наших ветеранів. Я з задоволенням прочитав при вході табличку, що цей зал, цей е, клуб прекрасний присвячений і носить ім'я Героя Радянського Союзу Костянтина Григоровича Трембача. Да? У нас тут Іван Васильович сім років, кому сьогодні двадцять три роки, ветеран війни, да, знаходиться. Я думаю, ми всі низько схиляємо голову перед цими людьми. Ми знаходимося напередодні днів Чорнобильських, також усім вітання. Ці весняні травневі Кінець квітня, травневі свята, ну, вони несуть надію на краще. Я ні,
Для колективів хочеться сказати: натхнення вам, відкриття нових талантів і хай переможе сильніший.
Я ну, щиро вражена тим, що у нас на Семенівщині люди небайдужі до довкілля.
скажімо, думав, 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 чи заспівати, чи написати вірші, вирішив зупинитися на невеличкому такому привітанні. Я думаю, воно буде доречне в цьому залі. В межиріччі Сули та Хорола народилася казка нова, народилась зоря світанкова. Під промінням її ожива радість творчості, юності квіти і весела усмішка жива. Україно, твої рідні діти знайдуть вдячності щирі слова. Криворуцький фестиваль друзів всіх склика до себе. Криворуцький фестиваль вам дарує частку неба, вітру подих, промінь сонця, соловейка спів грайливий. Лель, найкращий фестиваль, всім бажає днів щасливих. Я повертаюсь, мов птах до гнізда, перед вами тополі схилюсь, дасть наснаги джерельна вода, досхочу, як в дитинстві нап'юсь.
Екологічний фестиваль важливий не тільки для дорослих, він важливий для підростаючого покоління. Тому що, ви знаєте, так уже склалося, що ми вже більше десяти років займаємося. Коли діти самі садять, коли вони його вирощують, вони його не ламатимуть. Мені дуже було приємно, коли я йду збоку, і хлопець садить гінго, дерево, саме древнє дерево у світі, і каже своєму колезі, однокласнику: ти уявляєш, років через п'ятнадцять приведу сюди свого сина і поки скажу, це я садив. Я думаю, що ця дитина вже не зламає ніколи, не насмітить ніколи. От через що от, в школі в нас можна говорити про багато що. Одні вчаться, одні якісь науки даються, а от любов до природи, любов до екології е, ось зуміла об'єднати весь наш колектив. Всіх. Я хотів би, я сьогодні говорив сцени це і зараз повторюся, я хотів би, щоб екологічна проблема об'єднала всіх нас, українців. Незалежно від того, яких поглядів, яких взглядів, ми всі діти природи. І давайте жити за її законами, тому що земля фактично живий організм. А ми що робимо? Ми її переорюємо, довбимо, нафту добуваємо, це її кров. От вона і су-, супротив нам чинить різними катаклізмами, і цунамі, і землі, і землетрусами, і всім, і всім. Ми забули, що ми просто не треба міняти річки русло, не треба міняти природи, просто треба жити по правилах, по правилах природи, і все тоді буде добре.
Вони пишуть, відтворюють природу, вони є пейзажисти і дуже гарно пишуть квіти. Тому сьогодні, якщо ви знайдете кілька хвилин, ви можете побачити наживо, як народжуються картини. Сьогодні вони, можна сказати, квітує магнолія, дуже гарні пейзажі, ось вони будуть писати свої картини у парку.
Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори.
Враження дуже, ну, такі чарівні, тому що така магнолія, <laughs> як тільки її побачила, і зразу в неї закохалася. Це просто неймовірно. У вас дуже гарний, м, як це, парк, у вас сад. Дуже гарний, дуже чемні люди, дуже чемні. Всі приходять, здороваються, дітки підбігають, питають, чи можна там сфотографуватися, чи, ви, чи ми вам не мішаємо. Ну, мені дуже подобається. Дуже така атмосфера гарна, весна, люди чудові, все якесь святкове, і ще так. Ну, а сам парк не перевершений.
Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна.